Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що лідери ключових держав Є С мали би зустрітися з очільником Кремля, аби Європа не лишилася осторонь у дипломатичних зусиллях, спрямованих на припинення російсько-української війни. Про це він сказав у п'ятничному інтерв'ю державному радіо. Орбан сказав, що вважає проблемою те, що Є С не бажає взаємодіяти з правителем Росії Володимиром Путіним і не радий, що Є С заснув. На його думку, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон мали би вирушити до Москви на переговори із Путіним або ініціювати переговори у якійсь нейтральній країні. Орбан зазначив, що в іншому разі потенційна мирна домовленість за результатами перемовин президента С Ш А і російського терориста Путіна, зустріч яких очікується найближчим часом, буде фактично без участі європейців. Він додав, що вважає необхідною якусь зустріч європейських лідерів з Путіним, якщо не до його зустрічі з Трампом, то принаймні після неї, тому що Є С не має сидіти вдома як ображена дитина. І якщо є проблема, треба вести переговори. Я нагадаю, Орбан особисто літав до Москви влітку дві тисячі двадцять четвертого року під час головування Угорщини у Раді Є С. Після того, як відвідав Київ, позиціонуючи цей візит як миротворчий, у Євросоюзі дистанціювалися від його поїздки та наголосили, що він у цих взаємодіях з керівництвом Росії діє виключно від імені власної країни. Президент С Ш А Дональд Трамп має і надалі вводити нові санкції проти Росії, адже це допоможе закінчити війну в Україні. Про це заявила міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен в інтерв'ю Reuters. Відомо, що Трамп встановив п'ятницю як кінцевий термін, до якого Росія мала погодитися на мир в Україні. В іншому разі її нафтові клієнти зіткнуться з вторинними митами. Якщо такі обмеження будуть введені, то це позбавить російського диктатора Володимира Путіна важливого джерела фінансування військових дій. Водночас наразі очікується, що Путін і Трамп можуть зустрітися вже наступного тижня, про що ми з вами і згадували на початку ефірної години, що, що збільшує шанси того, що нові санкції можуть бути відкладені або скасовані. Однак представник Білого дому заявив, що попри останні дипломатичні події, вторинні санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією, все одно почнуть діяти з п'ятниці. Цитую: «Я, звичайно, сподіваюся, що президент Трамп продовжить ці санкції», наголосила Валтонен, і маючи на увазі вторинні обмеження, які можуть вплинути на Китай та Індію, найбільших покупців російської нафти. Міністр додала, що продовження постачань західної зброї до Києва теж відіграє значну роль у тиску на Путіна із метою припинення війни в Україні.
Ми бачимо, що причиною того, що Росія знову продемонструвала певну готовність до переговорів, є те, що збільшення постачань зброї безумовно посилює тиск на Росію, щоб вона знайшла вихід із війни.
За її словами, фінансове становище Росії не таке добре, як три роки тому, а економічна ситуація ще гірша. Дипломат зауважила, ми повинні посилювати тиск і сподіватися, що одного дня Росія відреагує позитивно, тобто припинить своє вторгнення. Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем, якого з радістю долучу згодом до прямого ефіру. Тим часом додам інформацію від видання Bloomberg про те, що китайський лідер Сі Цзіньпін, на, на, нагадаю вкотре, та очільник Кремля Володимир Путін провели розмову, під час якої він заявив, що радий потенційним переговорам між США та Росією. І агентство пише, що Сі виклав очільнику Кремля позицію Китаю щодо України, охарактеризувавши її як комплекс складних питань, які не мають простих рішень. Також китайський лідер заявив Путіну, що радий потенційним переговорам між Сполученими Штатами Америки та Росією. Ця заява пролунала незабаром після того, як Китай виправдав імпорт російської нафти, назвавши його законним, виправданим, і відкинув погрози Сполучених Штатів Америки вести додаткові мита для всіх країн, які торгують із Росією. І за останніми даними митниці, імпорт Китаю з Росії в липні зріс до більш ніж десяти мільярдів доларів, найвищого рівня з березня, але в цілому за цей рік імпорт з Російської Федерації все ще знизився на сім і сім відсотків порівняно із аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року.